Новітньому вітчизняному озброєнню бути. Сьогодні Міністерство оборони та Київський політехнічний інститут підписали меморандум про співробітництво. Перед цим високопосадовцям та гостям продемонстрували інноваційні розробки техніки та зброї. Відвідали презентацію секретар РНБО, очільники оборонного відомства та Укроборонпрому.
Ми ставимо завдання розробити новітню зброю, потужну зброю, яка захистить життя наших громадян, яка захистить Україну від будь-якого агресора, зупинить його і при необхідності знищить. Це серйозні задачі, над якими працюють провідні науковці нашої країни. І дуже важливо включити в цей процес молодь з її амбіцією, з її мрією жити в сильній європейській країні, з її потужним інтелектуальним потенціалом. Я вже казав на презентації, що ми повинні дати нову парадигму – інтелект проти грубої сили. Це дуже важливо, шановні друзі, і саме тому ми сьогодні знаходимося в КПІ, тому що саме цей університет перший в Україні став потужним науково-дослідницьким центром.
Присутні побачили зразки, які пропонують взяти на озброєння армії. Це безпілотні літальні апарати, засоби спецзв'язку і захисту техніки та особового складу, а також стрілецька зброя. Наприклад, гвинтівку Мосіна модернізували так, що вправлятися з нею воїн зможе навіть однією рукою. А дальність стрільби у понад 1000 метрів дозволить розширити лінію зіткнення та поцілити ворогу просто в голову. Цікаво, що над розробками працюють навіть студенти.
Те, що я сьогодні побачив в цьому славетному навчальному закладі, дуже вразило мене, тому що є розробки, є робота, є прагнення зробити все можливе, щоб Збройні сили були міцними і готовими до захисту країни. Без наукового супроводження модернізації не буде реформування Збройних сил України. І я, як міністр оборони, чітко це розумію. Сьогодні разом з Михайлом Захаровичем ми <clears throat> почали серйозну роботу щодо нових розробок, їх вже більше 50, основні 30, а головні, які ми ставимо на мету 8 напрямків нашої діяльності, мають бути великими кроками рухатись вперед.
Держбюджетом цього року передбачено більше 600 мільйонів гривень на науково-дослідні роботи для оборонного відомства. За словами міністра, це дасть можливість завершити розробки і поставити на озброєння військову техніку, яка сьогодні так необхідна країні. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Че.